Дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. А, і давайте подивимося його істинні наміри, відношення і почуття до вас. Наміри, відношення і почуття. А, по-моєму, колода світла і тіней. Якщо я не... Або на межі світів. Це одна і так одна, але іншому по-різному її називають. Істинні наміри, істинні думки про вас, істинне відношення. Поїхали. Хто ви? Хто він? Так. І що між вами? Так, далі будемо дивитися, хто у нас ви, дівчатки. Ви у нас людина, яка наразі проходить якесь навчання. Це може бути абсолютно що угодно, саморозвиток, самопізнання, дійсно якісь, не знаю, методики по підвищенню кваліфікації, якісь курси. Тобто людина, я навіть можу тут сказати по цій карті, яка любить вчитися, яка готова вчитися, яка здатна вкладати цьому, вділяти цьому, цьому час, навіть кошти навчанню. Це людина, яка от чомусь мені так іде, що вчиться на протязі всього життя, тобто вважає, що предела совершенству немає, і вона просто, от, начебто сам її шлях увесь, це, ну, типу, розвиток. Ну, це круто. Так, хто у нас він? Він у нас людина стабільна, але так хочеться сказати чомусь на перший погляд, начебто людина стабільна. Давайте запитаємо, прям хочу тут докласти, хочу трошечки, про що презирство і опудало. Можливо, це просто кажеться про те, що людина здається дуже стабільною на перший погляд. Про що презирство і опудало? Про що ці карти? Про що? Ностальгія і блискавка. Про що ці карти? Про плітки. А зачем ностальгія? Відьма і Пегас. Знаєте, як вам скажу? Тут мені здається, начебто, не здається, карти кажуть так, начебто, знаєте, як е, з першого погляду людина дуже стабільна. І начебто за чимось вона, начебто, не, не, не так, що домосед, а от просто, е, от начебто в людини все є. Е, там робота, будинок, е, сім'я, так? І з першого погляду здається, що от дуже людина усідчива, дуже домашня, дуже, Стабільна. І от вам і про це й кажуть, що, що начебто людина за чимсь скучає з минулого, але насправді кажуть, карти кажуть про те, що людина легко підірветься і піде жити в інше місце, що людина може, ну, здатна робити якісь вчинки дуже різкі по блискавці, дуже різкі, дуже, знаєте, як, от в чомусь іде слово необдумані. Тобто при цьому всьому, при всій своїй стабільності людина начебто, ну, там, може поступити як хлопчисько, там, переїхати в інше місто або там змінити роботу. Ну так от, розумієте, про що я? Про що плітки карта? Карта про те, що людина дуже багато, можливо, чує, але все перепровіряє, не вірить всьому, що кажуть. От людина не вірить всьому, що кажуть. Вся ще інформація, яка до неї приходить, молнієносно, розумієте, швидко, якась там, ну, сплетня елементарна. Типа людина сто разів перепровірить і е, вже научена, що треба не тільки слухати, а ще й провіряти. І от кажуть, от так само карта відьма про те, що чистота, що оці всі якісь гадості цієї людини просто отлітають. Ну, тому що, е, щоб людина не чула, вона здатна фільтрувати. Отак. Наміри. Ні, що між вами зараз? Між вами, між вами зараз, знаєте, як... М- я вважаю, що все прекрасно. Сонце, трансформація і штурвал. Тобто, е, якийсь проходить між вами якийсь е, кармічний урок між вами обома. І якось так це вам дається навіть трансформація, але вона якось вам дається легко, розумієте? І по сонцю вам ясно обом, і по штурвалу. Начебто кожен з вас займає своє місце. Давайте ще подивимося, що між вами. Так, ви якось домовляєтеся, от чесно, все між вами добре. Навіть якщо є якісь питання, то ви можете абсолютно прозоро домовитися. Ну, це круто, чесно. Давайте подивимося. Істинні наміри людини. Я хочу, щоб вам було все видно. Істинні наміри людини щодо вас. Хочу класти так триплетами зверху. Добре. Наміри людини щодо вас, дівчатки. Людина дуже творча, людина бачить вам в своєму, бачить вас в своєму майбутньому. А, от, начебто, знаєте, от так хочеться сказати, що аж приглашає, начебто, вас у своє майбутнє. Ви нормально взаємодієте, взаємодієте, якось навіть отут взаємодія сімейства, він вважає вас частиною своєї сім'ї, або ви йому дуже близькі, як сім'я. Людина романтична, творча, і от якось мені здається, що це вона на вас проєцирує. Це, до речі, дуже непогано. І ще наміри. Дуже здібно маніпулює, дівчатки, дуже здібно маніпулює. А Цербер про що? Про те, що на вас це просто не діє. Знаєте, як от бувають такі от хлопці, чоловіки-хлопці, начебто, от і при всій своїй доброті якось навіть намагається вам свої погляди якісь закостенілі, саме такі от чорне це чорне, біле це біле, намагається начебто вам її, їх насадити, але при всьому тому, начебто і по-доброму, і Заради ж вашого блага. Але ви якось так по квітці, по чистоті, по лотосу, ви наскільки вже здатні, наскільки вже навчилися тримати рівновагу від цієї людини, тобто, ну, все одно буде, ви знаєте, що все одно буде по-вашому. І це все, ну, залишається в чистоті. Тобто вся ця ситуація, як би там не було, тобто у вас все одно все прозоро. Це круто. А, давайте так, наміри. Тепер давайте почуття істинні. Почуття істинні. Людина насправді сама по собі. Пастка про що, мандрівник? От, от в тому той пастка, знаєте, начебто він і хочеться, хоче показати, що він ваша сім'я, але насправді це людина, яка прекрасно справиться сама. Це, до речі, я не хочу сказати, що я прям таки, от я не боюсь самотності, я шикарно себе почуваю, як я завжди кажу, що не тримаю ключі від настрою в чужому кармані. Тобто мій настрій залежить тільки від мене, і це правда круто. Тобто мені наодинці ніколи не самотньо, я знайду чим зайнятися, я дуже люблю вчитися. <laughs> Добре, поїхали далі. От людина, начебто при всьому тому, що вона вас бачить в своєму житті, бачить вас куском своєї сім'ї, насправді ця людина от сама по собі. От це дуже круто. Я, я не бачу тут нічого поганого. Людина, яка справиться, яка переживе, можливо, навіть те людина постарше, тому що люди, які багато чого пережили, вони от зовсім по-іншому дивляться на речі. Дивіться, людина насправді отшельник. Отшельник, пастка тут кажеться про те, що ви цьому можете не здогадуватися. Людина, людина хоче знати про вас більше. Це дуже класно. Людина, можливо, можливо, навіть щось розпитує про вас, дізнається про вас, чого ви не знаєте по пастці. І хоче про вас також знати, хоче подивитися, що ви насправді за перл і чого ви насправді хочете, яким ви шляхом ідете. В той же самий час людина сама йде власним шляхом. Тобто ви один одному тут не заважаєте. І ще далі, щури, передбачення. От і вам кажуть, що знаєте, що ви наскільки, е, отут так само розділяється, якщо ви наскільки добре цю людину знаєте, що ви це все предугадуєте, це раз, а інше, що людина, якщо це на рахунок неї, знаєте, як, е, от що, можливо, оці плітки якісь ходять про вас, ходять плітки, але людина знає, що ви чиста, розумієте, він на вашому боці, він, вона на вашому боці, він знає, що це все, що розмовляють, це все хе. Це круто. Давайте подивимося е, дії до вас. Буде вас намагатися учити, дівчатки, буде е, пропонувати вам допомогу, буде не пропонувати вам, знаєте, як м, покутіть. От чомусь так зараз іде, можливо, тому що я в відпустці, так воно в мене йде просто. Пропонувати вам якісь трошки, можливо, зійти з вашого, з ваших рельс. Це непогано також. Просто, типа, щось спробувати, щось інше. Отак. На що ви будете не дуже приємно реагувати. Так, але, ну, як би там не було, е, карта почуттів. От бачу вас людиною, в якої почуття. Далі, якісь е, ситуації, якісь е, Новини, які вас може себе повести так, що буде щось пропонувати вам те, що ви не будете очікувати. І десь ви будете почуватися в пастці. Але кажуть про те, що ви, дівчатки, що ви дуже вже навчена. І ви так само, знаєте, як... Можливо, навіть ви знаєте, де він буде вас засуджувати. От ви дуже добре, добре його знаєте. Людина здатна, можливо, якось захоче вас здивувати, але ви це все вже якось, ну, прожували і ковтнули. Далі. Що ще треба? Давайте, що вам треба знати про нього, про неї. Що людина е, в майбутньому намагатиметься якось, знаєте, захистити ваше майбутнє. От мені так, тобто людина подумає про ваше майбутнє, бачить вас у своєму майбутньому і хоче обезпечити вам будуще. Ну, це класно. Ще. Маніпулюватиме, звичайно, дівчатки, навіть по дияволу маніпулюватиме, але так само кажуть, що про те, що ви е, вищі від цього. От навіть не всі його, от ви всі оці його м, плетіння сітей, всі оці його е, зависимості, ви це все предугадуєте. Вам це все, ну, чуждо. Так. Е, ви знайдете спосіб, дівчатки, зняти ці маски і зібрати свій урожай. Давайте секундочку візьму вам пораду. Порада вам щодо цієї людини. Е, порада вам, дівчатки. А вам кажуть про те, що будь-які зазіхання на ваші, на ваші, будь-які зазіхання на ваші, ну, будь-на що, на те, що вони не згодні віддавати, вони увінчаються успіхом. Ви переможеця, ви отримуєте визнання, і навіть якщо вам буде трошки неприємно, причому все під предлогом помощі, навіть якщо вам буде трошки неприємно, ви все одно знайдете і ви зможете от відстояти своє і від усього вилікуватися. Так, і на карт, на дні колоди карта інтуїції каже про те, що, дівчатки, нехай все йде своїм шляхом, не швидіть, насолоджуйтесь життям. Всього вам найкращого, благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за зворотній зв'язок, за ваші чудові коментарі. Всіх тепло обіймаю і нехай кожне послання знайде своє серце.